До Дня захисників та захисниць України начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул вручив відзнаки за захист Криворіжжя військовим сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади Т Р О. Її бійці з перших днів війни взяли до рук зброю і стали на захист міста й України. Зараз вони разом з іншими підрозділами Зе Ес У звільняють від російських окупантів Херсонщину.
За ці вісім місяців війни сто двадцять дев'ята бригада наша територіальної оборони Криворізька стала потужною силою. Ми всі пам'ятаємо, як починалась війна. Коли у нас, ну, майже військових не було в місті, був один батальйон територіальної оборони, що знаходився в стадії формування, і Нацгвардія. І... Але ми змогли захистити Кривий Ріг. Сьогодні сто двадцять дев'ята бригада – це потужна сила, це багато батальйонів, це вже серйозна техніка, це серйозна зброя, серйозна аеророзвідка. І хлопці гідно виконують свій долг перед батьківщиною, перед містом, перед своїми родинами. Тому щиро вітаю всіх хлопців, впевнений, що перемога буде за нами. Наше місто, фортеця, б'ється як одне серце, разом до перемоги.
Основне завдання – це боронити нашу рідну землю, боронити наше Криворіжжя, Дніпропетровщину. І ми разом з іншими підрозділами не сидимо в тилу, скажімо так, а саме на, на передових позиціях боронимо наше Криворіжжя, боронимо нашу Дніпропетровщину. Наші хлопці разом з іншими підрозділами саме визволяли і Архангельськ, і Миролюбівку, і Любимівку, і Високопілля. Тобто за останні два тижні при участі сто двадцять дев'ятої бригади ми звільнили більше сорока населених пунктів нашої землі.
З лютого військова адміністрація міста надала на забезпечення українських військових майже сімсот мільйонів гривень. Зокрема, на потреби сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади Т Р О направлено понад двісті п'ятдесят мільйонів. За оцінкою командувача тероборони України, Криворізька сто двадцять дев'ята бригада отримала допомоги стільки, скільки практично всі інші бригади Т Р О країни разом узяті.
Дякую і голові військової адміністрації Олександру Юрійовичу Вілкулу за всебічну допомогу, за підтримку, ну і за матеріальну забезпеченість нашої бригади. Конкретно це і бронежилети, і каски, і тепловізори, і е, засоби спостереження, і автомобілі, і техніка, і, е, і е, БТРи, і озброєння, то, що він постійно, системно допомагає нам, скажімо так, придбати на, для бригади.
З нагоди Дня захисників та захисниць України Олександр Вілкул отримав відзнаку сто двадцять дев'ятої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У за вагому допомогу військовим.
З нагоди Дня захисників та захисниць України відповідно до наказу командира військової частини А сімдесят два двадцять чотири від чотирнадцятого десятого номер п'ятсот тридцять дев'ять нагороджується відзнакою сто двадцять дев'ятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України начальник військової адміністрації Кривого Рогу Вілкул Олександр Юрійович.
У День захисників і захисниць України президент Володимир Зеленський вручив Криворізькій сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О бойовий прапор.
Це велика подія, тому що якщо є бойовий прапор, значить є бригада. Є бригада, значить бригада бойова. І це велика, велика честь нести бойовий прапор далі. І я думаю, що ми все зробимо те, що буде від нас, ми зробимо все для нашої перемоги.
У нас є великі успіхи і на нашому направлінні, скажімо так, і на інших. Тому я вважаю, що вручення прапора нашій бригаді – це перш за все, ну, за символ і, скажімо так, це ознаки того, що ми врешті-решт переможемо. І я вважаю, що нам не так довго треба чекати, ну, ми будемо чекати того, що врешті-решт ми піднімемо наш прапор і в Криму, ну, можливо, навіть десь і далі.
Іван Проводов, Олена Павловець, Роман Кравченко. Цей день.